В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: як ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за них молю, але й за тих, які через їх слово вірують в мене, щоб усі були одно, як ти. Отче, в мені і я в тобі, щоб вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я в них і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене, і що ти полюбив їх, як ти полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною, і бачили мою славу, яку ти дав мені, бо ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав тебе, і ці пізнали, що ти послав мене. І я їх об'явив Твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє – це ніщо інше, як молитва Ісуса Христа, або по-іншому можна сказати, звернення Ісуса Христа до свого Батька, Небесного Отця. Якщо добре подивитися, то тут можна зробити декілька таких основних висновків. Найперше, Ісус каже, що тих, яких ти мені послав, тобто які дав. До Ісуса Христа насправді людей приводить Святий Дух. І Він їм дає цю ласку відповідати на цей заклик, який дає Ісус Христос. Багато є людей, які, скажімо так, слухають Слово Боже, але їхнє серце залишається холодним. Лише тоді, коли до нього стукає Святий Дух, людина починає відповідати на голос Христа. І тоді те зерно Слова Божого починає приносити в серці людини свій плід. Ісус Христос говорить про те, що Він прославиться, але Він прославиться через своїх учнів. Це так само, наприклад, як хвора людина приходить до лікаря, який її вилікував. І після цього людина починає розповідати про цього лікаря, що він добрий фахівець, чи, наприклад, добрий вчитель. І людина розповідає, що це є хороший вчитель, і слава про цю людину починає тоді ширитися. Так само і учні Ісуса Христа ширять славу про Ісуса Христа, прославляючи Його.
Цікаво, що Ісус Христос, молячись, не каже, щоби учнів, які є у світі, Бог забрав, але каже, щоби зберіг їх. Саме зберіг тут, у цьому світі, адже вони мають місію – нести Його Слово. І тому Він молиться і просить, щоб Бог зберігав кожного, хто виконує цю місію. І кожен, хто є правдивим християнином, хто несе цю місію Слово Христа своїм життям, своїми прикладами, своїм Словом, над ним завжди опікується особлива ласка Божа. Адже ще з самого початку Христос про це просив свого Отця. А ми знаємо, що Отець завжди слухає Христа і Його волю також виконує. Дуже важливий момент. Отче, Ти в мені і я в Тобі, і щоб вони були в нас одно, щоби світ увірував, що Ти мене послав. Тут Христос молиться і просить про єдність християн. Що кожен з нас, коли йдеться про Христа чи Його місію, ми маємо бути єдиним словом, єдиним цілим. І це є дуже важливий момент. Бо щоб слухати Слово Боже і бути єдиним в цьому Слові, його кожен з нас має обов'язок досліджувати, читати, збагачуватися. Тому що це якраз уже є інше завдання, про яке Христос говорить, що буде освячення, щоби освятив їх. А освячення відбувається в два способи. Перше – це є служіння самому Богові. Коли людина починає служити Богові, вона до нього наближається. І ми тоді освячуємося. От ті слова, що є в часі літургії, святе є святим. Тобто свята Євхаристія, цей святий хліб тіла і крові Христа, який дається людям, він є святий. І кажемо, святе є святим. Ті, що його приймають, вони освячуються Словом Христа. Тому є таке важливе завдання, що людина, яка опустила на літургії апостола і Євангеліє, не має права приступати до Тайни Євхаристії. Чому? Бо на літургії є два причастя. Перше – це є причастя Словом Божим, освячення Словом, і тоді освячення і прийняття Євхаристії. Якщо упустив перший, не має права йти до другого. Деколи люди запитують: отче, я трошки запізнився на літургію, чи можу право я приступати до Євхаристії? Коли ви прийшли? Ну, на вірою. Трошки запізнився. Так не буває. Якщо ви вже опустили апостола, вже або чекайте на наступну літургію, або вже цей день мусите, як то кажуть, впокоритися, мати той піст без Христа Євхаристійного і зважити на майбутнє, щоб такого не було.
І друге, це є освячення безпосередньо, коли людина сама починає над собою працювати. Освячується своїми стараннями, робить крок назустріч Христові. Це вже зміна свого характера, зміна своїх думок, зміна свого серця. Це є друге освячення, яке безпосередньо залежить від нас. І перше освячення Словом і тілом Христовим має тоді плоди, коли починає людина працювати над собою, коли змінює сама зсередини. І це є досить важливий момент. Христос сьогоднішньою тою молитвою каже, що молиться за цих учнів, за тих, яких ти мені дав і які увірують через Слово Твоє. Тобто за нас також. І цим самим Христос виявляє, що для своєї слави і для поширення свого царства Він нас потребує. Кожного з нас. Кожного на своєму місці, якому Він є. Це є дуже важливий момент. Бог потребує своє створіння. Немає людини, яка би просто так чисто випадково сталося. Ні. Вона має особливий задум Господній кожного з нас. І кожного Бог потребує. Сьогодні також церква пригадує нам про родину. В родині також ми один одного потребуємо. Свого часу, звичайно, родина, де були діти, чоловік, дружина, діти підросли, одружилися, залишили батьків, пішли жити своїм життям. Так, вони пам'ятали про батьків, час від часу десь до них телефонували. Але дружина почала потихоньку в'янути, слабнути. Все гірше і гірше починало ставати. Звернулися до лікарів, лікарі почали досліджувати. Вроді все і добре, але жінка чахне, пропадає. Лікар зробив тоді висновок, підійшов до чоловіка і каже: чуєте, в мене складається таке враження, що ваша дружина просто не хоче жити. Вона втратила інтерес до життя. Чоловік це почув, подякував і підійшов до дружини, сів коло неї на ліжко, взяв її за руку і сказав всього одне речення. Знаєш, я тебе дуже-дуже потребую. Я тебе люблю. Ти мені потрібна. В неї немов би якась іскра попала в очах. Не засвітилися. Чому ти мені цього не казав, каже, раніше? І від того моменту Вона почала одужувати. Лікарі дивувалися, каже, які ліки подіяли, що саме вона так почала одужувати. Але це були не ліки, це були слова чоловіка. Я тебе потребую, я тебе люблю. І це кожного разу Господь говорить також до нас, зокрема за сьогоднішнє Євангеліє. Я тебе потребую. Тому пам'ятайте, що Господь нас потребує. Але чи потребуємо ми Його? Це вже відповідь, наскільки наше серце відкрите і наскільки ми готові співпрацювати і йти за ним.